Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me.
Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Анна і запрошую вас до перегляду мого нового відео. Сьогодні хочу розпочати це відео з замовлення. Мені прийшло на днях замовлення на просто чудову, неймовірну пару моїх легендарних зайчиків. Дівчина вже замовляла пару, але трішки були інші вушка. А цього разу будуть вушки прапору України та прапору Австралії. Я вже ось на такій стадії. В мене дівчинка, тут у мене залишок пряжі, і я вирішила використати його на юбку. Ой, а новенький моточок вже поки не брати. А далі, пам'ятаєте, можливо, в мене було два зайчики, які я нещодавно починала просто, скажімо так, для наявності. Хотілося мені викласти до інстаграму на продаж, і не встигла я їх завершити, і мені прийшло це замовлення. Тому в мене є дві ось такі заготовки на хлопчиків. І, здається, мені там просто треба буде ось тут цей обідок перев'язати жовтеньким і все. Дуже класно, що я вушка, до речі, не зробила, тому що тут я планувала робити вушки блакитно-жовті. Тому, думаю, на майбутнє треба, певне, робити ось такі заготовки зайчиків, але без вушок, щоб в разі того, коли мені прийде замовлення, я могла вже підкоригувати, тому що зачасту замовляють зайчиків саме в блакитному кольорі, ось такому від Alize Cotton Gold нуль сорок. Тому, думаю, на майбутнє треба буде і робити ось такі заготовки. З часом, думаю, я дов'яжу і тут голівку, але вушки не буду робити, залишу його в ось такому стані. Поки цей зайчик заготовка нехай чекає, а ось така у мене краса народжується. Скоро вони будуть готові. Сьогодні планую попрацювати над сукнею і голівкою дівчинки, і буду вже приступати до вушок. Вушка будуть цікаві, як я вже сказала, вони будуть прапорці України і прапорець Австралії. Все, побігла працювати. Сьогодні неділя, і у мене ось такі плани. Буду звітувати, коли вже завершу цю неймовірну красу, то поділюся. Завтра вже планую відправляти.
Так, ну що, вирішила я, мені здається, з кольором сукні. Це ось такий від Alize Cotton Gold, буде сто сорок дев'ять.
Це з останньої посилки, яку я замовляла, я показувала вам у якомусь із відео розпаковку, і він мені дуже сильно сподобався, такий малиновий дівочий яскравий колір. Думаю, буду використовувати його для сукні. А на рахунок основного кольору для ведмедика я ще думаю, чи то я буду брати ось такий сімдесятий колір, яким я в'язала і перші п'ять своїх ведмедів, чи то я буду брати трішечки посвітліші кольори, ось такий типу кофейний, або навіть ось такий світліший, який я використовувала нещодавно для замовлення. Мені здається, так прям пасує, гарнесенько. Гачок два двадцять п'ять в мене. І очі я використовую дев'ять міліметрів для своїх ведмедиків. Ось така красуня. До речі, ось тут малиновий сорок два від Yarnart Jeans, бачите, він більш такий немов з білим, а ось цей від Alize Cotton Gold прям ну такий яскравий малиновий колір. Тому різниця є, так? <laughs> Тому що я спочатку думала над таким кольором, але потім згадала, що робила нещодавно посилку, і там у мене є ось такий гарний яскравий колір. Так, ну не знаю, певне, оберу ось таке поєднання, дуже мені сподобалось. І вже нарешті буду робити майстер-клас. Дякую всім, хто чекає. Щойно займалася своїми ведмедиками. Для початку хочу показати пряжу, яку використовувала, а оскільки ще її не прибирала до стелажа. Я е, зробила ось таку красу із своїх ведмедиків. Я доповнила їм обідок і е, квіточку. В мене замовили, я відправила, і в мене залишилось ось такий рудий. Далі це був жовтий, блакитний і рожевий. Тому я, як бачите, зробила їм ось такі неймовірні квіточки. І хочу вам зараз понаглядніше показати кожну, як це класно, гарнесенько, естетично вийшло. Ось така рожева. Дуже подобається, фіолетову квіточку я зробила. І ось така жовтенька з рожевою квіткою. У мене ще залишаються тут залишки, але залишки я не викидаю, тому, думаю, можна буде з них також щось пов'язати. Ой, а далі такий фіолетовий є в залишку. Ось, тому, думаю, залишки я кудись буду використовувати. А ось такі ведмедики у мене вийшли. Зараз їх хочу гарнесенько відфотографувати. Я вже зробила собі тут локацію, тому хочу відфотографувати цих красунь. І все, певно, буду займатися майстер-класом. Я вчора завершила працю над зайчатками.
І сьогодні вже відправила, тому далі в наступному включенні вставлю вам шматочок, який я знімала для вас, щоб показати зайчаток понаглядніше. А ведмедиків я вже зробила сьогодні. Хочеться працювати, хочеться в'язати, ділитися з вами творчістю, тому обов'язково поставте коментар, вподобайку, мені буде дуже, дуже приємно і це мотивує. Ведмедики вийшли просто неймовірні з цими пов'язками. А, і насправді, бачите, мене змотивувала моя підписниця, вірніше, моя замовниця, зробити ось такі обідочки. Дівчина, яка замовляла у мене ведмедика в фіолетовій сукні, де я використовувала світло-коричневий колір основний, вона попросила зв'язати квіточку на вушко. І потім я зрозуміла, що можна зробити обідок, далі вже просто вімкнула фантазію. Ось так він у мене тут позаду. Бачите, зав'язується. І ще треба зробити їм всім хвостики, тому що замовлення, яке я відправляла, там ведмедиків я робила хвостики, а тут я хвостики ще не робила. Тому ще можна буде вив'язати хвостики, пришити, і все. Вже е, готувати їх до інстаграму на продаж. Зараз хочу, як вже сказала, відфотографувати красу. Ну, дуже вони гарні вийшли всі. І мені дуже-дуже подобається. Хотілося з вами також поділитися цією красою. І все, певне, буду сідати за майстер-клас, замовлень в мене поки немає. Тому зараз хочу вже, скажімо так, обрати пряжу, тому що я там дивилась мої роздуми на рахунок рожевої пряжі робити для сукні. І ем, поки я так і не визначилася, буду для майстер-класу в'язати світлу сукню, чи... І поки я не визначилася, е, яким кольором я буду робити самого ведмедика, чи то світлим, чи ось таким темним. Не знаю, можливо, для майстер-класу було б краще зробити все ж світлого ведмедика, щоб для фото було видніше, ясніше. А можливо, все ж буду робити темно-коричневого, не знаю, ще поки думаю. Я думала, що доки буду в'язати зайчиків на замовлення, то я все подумаю, обдумаю, але ні, я так захопилася <laughs> створенням зайців своїх. Дівчинку, а зайчиху я вже давно не в'язала, тому ой, захопилася. Все, зараз в наступному включенні покажу вам зайців, як їх знімала, пакувала, а далі буду приступати до створення майстер-класу на ведмедика.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden.
Так, сьогодні я займаюся вже майстер-класом. Хотіла е, показати вам моточки, які думала обирати, але все ж е, спрямувала свій погляд на е, ось такому коричневому. Це буде основний колір, а ось такий моточок візьму для сукні. Думаю, буде дуже гарно, тому що я тут думала і ось такий зелений брати, і думала між ось цими двома вибирати колір як основний для ведмедика, але все ж спрямувала свій погляд на коричневому. Вони були в мене взагалі в коричневих кольорах, за виключенням замовлення, яке я в'язала з ось такого. Ну, я вибрала ось такий колір. Для сукні думала спочатку робити ось таку малинову від Alize Cotton Gold. Це посилочка, яку я замовляла минулого разу, я робила розпаковку. Але я подумала, що для майстер-класу все ж візьму світлішу. Ось, тому поки цей колір відкладаю. До речі, ось подивіться, Alize Cotton Gold сто сорок дев'ять і Yarn Jeans сорок два. Бачите, яка відмінність. Цей більш такий з білим, а ось цей такий класний дівочий яскравий малиновий колір. Думаю, обов'язково я з нього щось створю, тому що він мені дуже-дуже сподобався. Подобається, що він такий чистий, бачите, без, без ось цього білого, скажімо. Бачите, цей такий більш блідий, а цей більш яскравий, насичений. А потім я думала, що, можливо, зроблю сукню ось таку зелену. У мене ще є такий соковитий колір, але його залишу, можливо, створю жабку, чи ще щось є в мене в планах. Тому ось такі в мене роздуми були, і все ж, як я вже сказала, я спрямувала свій погляд на ось таких кольорах. Сукня буде ось така ніжна-ніжна, дівоча рожева, а ведмедик буде темно-коричневий, і звідси візьму на мордочку молочний колір. Я вже тут відфотографувала процес створення голівки, тому вже працюю над майстер-класом. На сьогодні вже все, тому що в нас вже зараз так, скажімо, захід, і, певне, на сьогодні все. Попрацювала над голівкою, а завтра вже, думаю, продовжу. Зараз, певне, пов'яжу свій шарф. Вже трішки згодом вам його покажу, тому що там небагато я зв'язала, насправді. Немає що ще показувати, тому все.
Буду бігти. Так, ну що, друзі, вже на стадії завершення <laughs> моя дівчинка. Пройшло два тижні, оскільки я працювала над красунею, то я нічого взагалі не знімала. Після мого останнього включення вже пройшло два тижні, і вчора я е, зрозуміла, що в мене вже давно не виходили відео на Ютубі, і я відзняла для вас розпаковку з теми. Думаю, ви вже її подивилися. А тому вирішила ще такий формат пустити. До речі, пишіть, як вам, коли в окремому відео буде якась цікава розпаковка для вас. Ось. А вперше я, коли замовляла в темі, мені посилка йшла сім днів, а цього разу посилка йшла тринадцять днів. Мене це влаштовує, мені подобаються ціни, мені подобається якість, і мені подобається, що доставка безкоштовна і, в принципі, не так довго. Дівчинка вже майже готова, як я вже сказала, і мені ще залишається зробити їй обідок і квіточку. Зараз я в роздумах, чи то робити м'ятну, чи фіолетову. Обідок буде рожевий, а квітку поки ще думаю. Так. Тому ось така красуня народжується. Думаю, вже зовсім скоро вийде майстер-клас. Майстер-клас вже зараз тестується. І, і ось так. Дуже багато забирає часу написання майстер-класу. У мене став YouTube, став Instagram, я майже нічого не в'язала, не працювала. За виключенням гарбузики і трішки шарф. Гарбузики, до речі, я вже покажу вам в наступному відео. Я почала, ну, потім вже, думаю, розкажу. Ось, а майстер-клас зараз мені треба доробити, обідок та квітку, скинути її на тестування. І, в принципі, все. Майстер-клас буду робити по передзамовленню, тому перші дні ви зможете майстер-клас придбати за вигідною ціною. Все, буду бігти працювати. Хочеться вже якнайшвидше його завершити та приступати до якихось нових іграшок, тому що мені прям дуже хочеться створювати якісь образи. Все, буду бігти. Так, сьогодні хочу вже завершувати влог, оскільки я завершила майстер-клас на дівчинку. А, і сьогодні вже виклала допис в Інстаграм, до речі, залишу посилання, переходьте. А, я залишила допис на передзамовлення. Від сьогодні, з п'ятого червня до сьомого включно, ви зможете придбати такий майстер-клас на мою дівчинку за сто гривень всього. Далі вже буде майстер-клас дорожче. І важливо для тих, хто все ж буде придбати по предзамовленню, а розсилка майстер-класу буде восьмого червня, тобто до сьомого Купуйте, хто бажає. А вже восьмого до вечора я буду розсилати вам майстер-клас в пі ді еф форматі. Тому, хто бажає, запрошую. Спеціально хочу сьогодні завершити цей влог, щоб і ви могли, звісно, придбати цей майстер-клас, мали таку можливість. А хто на мене ще не підписаний в інстаграмі, підписуйтесь, пишіть мені в Директ, і я надішлю вам реквізити.
Я сказала, що до майстер-класу входить сама дівчинка в сукню, утяжка очей і обідок з ось такою квіткою. Так, майстер-клас дуже насичений, дуже такий зрозумілий. Зараз іграшка тестується, тому я вирішила зробити передзамовлення якраз за ці дні, доки іграшку мою вже дотестують.
Тому все. Ось така у мене краса. Красунечок я вам вже показувала. Для майстер-класу я обрала ось такі кольори, як я вже вам показувала. Квіточку все ж вирішила зробити жовту. А, тому ось така дівчинка. Все, переходьте до мого інстаграму, посилання я залишу в інфобоксі. І встигніть придбати майстер-клас за вигідною ціною. Дякую, що були зі мною. Цей влог видався <laughs> такий не дуже, скажімо так, насичений, я вважаю, на проекти, але так сталося, що я займалася майстер-класом, тому, звісно, у мене практично ні на що більше не було часу. Але все, майстер-клас завершений. Ой, тому, думаю, далі буде цікавіше. Дякую, що подивилися це відео. Чекаю вас в коментарях і чекаю вас в інстаграмі. До наступної зустрічі!
Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I know.